Вітаю на телеканалі TV4 «Провінційні вісті». Про головні події Тернополя та області далі. Тернопіль без повісток. Таку ініціативу в нашому місті провели військові спецпідрозділу «Рейнджери». Тернополян та гостей нашого міста вони знайомили зі своєю роботою, а також показували майстер-клас із домедичної допомоги, знайомили зі зразками зброї та іншого військового обладнання. Крім того, охочі могли спробувати кермувати дронами на симуляторах. Подробиці далі.
Ось це називається прапорець безпеки. Перша його задача – це застрахувати вороток. Друга задача – це вже написати час. Але перш, в першу чергу він має бути застрахований.
Так відбувається майстер-клас із надання домедичної допомоги від представників спецпідрозділу «Рейнджери». У Тернополі військовослужбовці завітали в межах проєкту «День без повісток». Їхня мета – познайомити тернополян та гостей міста з військовою справою, а також розповісти про те, як працює їхній полк.
Російська пропаганда, російська ІПСО створила дуже перевернуте враження про наше військо. На жаль, це враження популярне. Тим не менш, не дивлячись на ці страхи, котрі ми бачимо в тиктоках, як грізні ТЦКшники когось там вилавлюють, б'ють, це все не має відношення до реальності. Реальність така, що, долучаючись до Збройних сил України, ви долучаєтесь в першу чергу до середовища фахівців, котрі мають вже значний досвід бойових дій, і ніхто нікого не направляє одразу в окопи, штурмувати посадки чи щось таке.
Крім спілкування зі справжніми рейнджерами, кожен мав можливість познайомитися зі зразками зброї та іншого військового обладнання. Як зазначають військові, під час служби вони використовують озброєння натівських стандартів.
Поговорити з людьми військовими, е, бачити там той самий Хамві, це доволі таки легендарна машина, е, зброя, Ар п'ятнадцять, СКРЛ-ки, тому подібне, це доволі цікаво е, і корисно, бо як не як, але у нас триває війна і потрібно вміти, знати, хоча бути готовим до цього всього, що може бути.
Навчання регулярно проводиться, в неділю у нас в Тернополі є. Ну і час від часу від різних організацій є, також ходимо.
Як знищувати ворожу техніку одним дроном на симуляторі польотів тренувався харків'янин Максим.
Ну, це складно.
Чому саме складно?
Складно керувати.
Керувати дроном, так? Чи раніше ти пробував, чи був тебе досвід?
Ні, я, ні, я не пробував, але я, але я мріяв мати дрон.
Олександр, фахівець управління безпілотних літальних апаратів, каже, сучасна війна – це битва технологій. Відтак, саме дрони є потужною підтримкою для захисників, та аби ними користуватися, потрібно пройти спеціальне навчання.
Якщо це ударні дрони, то це є засоби ураження самого ворога, це є навики пілотування, і в сукупності це все займає досить багато часу і досить багато знань. Ну, треба оволодіти знаннями цими і навиками. І це все в сукупності, того, на жаль, не всі справляються, але молоде покоління, вони, так сказати, геймери, в них все вдається.
В межах акції «День без повісток» військові вже побували в декількох українських містах. Відтак, після таких інформаційно-рекрутингових заходів лави спецпідрозділу рейнджерів поповнили понад сто п'ятдесят людей.
Сороча премія. У Тернополі вперше відбулось нагородження переможців міжнародного літературного конкурсу, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року проводять на честь видатного письменника, уродженця нашого краю Петра Сороки. Щорічно кращим літераторам присуджують премії у номінації денникової прози. Цей новий літературний жанр денники і заснував Петро Сорока. Цьогоріч на конкурсі визначили кращі роботи ще й в одній номінації «Поезія». Подробиці знає наша Юлія Пацкаль.
Ті, хто говорять рядками віршів. Уперше у Тернополі відзначили переможців міжнародного літературного конкурсу на здобуття Сорочої премії. Її присуджують кращим літераторам на честь засновника нового жанру денники, уродженця Тернопільщини Петра Сороки. Історія цього конкурсу почалася шість років тому після смерті видатного письменника. Близький друг літературознавця Володимир Шовкошитний каже, заснування Сорочої премії було великою мрією Петра Сороки.
Каже Петро. А потім каже, ну, може, якщо не зараз, то може після моєї смерті знайдеться якась добра людина, яка а, заснує Сорочу премію, якою будуть нагороджуватися а, автори денникової прози. От, я це запам'ятав, а потім раптом ця звістка, а, телефонує мені пані Галина, каже, Володимир Федорович, нема Петра.
Виконати волю і втілити у життя найсокровеннішу мрію письменника взялися близькі друзі Володимир Шовкошитний, Михайло Ратушняк, Михайло Мислій та дружина Галина. Вони із дві тисячі дев'ятнадцятого року проводять міжнародний літературний конкурс на присудження премії.
Я думаю, що це найчесніша премія літературна в Україні, тому що, окрім мене, ніхто не знає інших членів журі.
Щороку ця премія вручалася лауреатам у місті Києві, і я вважаю, що Це є і символічно, і справедливо релокалізувати цю премію саме в місто Тернопіль, сюди, в цю атмосферу, де творив Петро Іванович Сорока.
Цьогоріч відзначили кращі роботи одразу у двох номінаціях – деникова проза та поезія. Переможцем в номінації «Деникова проза» став Василь Чепурний із Чернігова із книгою «сто днів широкої війни». Автор зізнається, сторінки цього видання з'явились із особистих нотаток у час, коли окупанти знаходились всього за шість кілометрів від його будинку, а обстріли не вщухали.
Фіксував, що міг. Щодня, коли знову ж таки був зв'язок, <clears throat> викладав це на Фейсбуці. Потім мені підказали, що це готова книга. От, я цією порадою скористався, і таким чином з'явилася книга. Ну, а журі вирішило, що вона чогось варта.
А ось письменниця Наталія Ковалик із Золочева стала абсолютною переможницею у номінації «Поезія» зі збіркою «Сонячне прозріння». Сюди увійшли двісті десять поезій, головним мотивом яких є пошук світла в темні часи.
Ця збірка пройнята пошуками власне свого місця в цьому світі, тому що людина не може втрачати свою ідентичність. Ця війна – це є війна ідентичності. Ми боремося за право бути, за право бути оприявненими. І для того, щоб ми стали помітними на культурній мапі Європи, нам потрібно говорити з усіх майданчиків.
Організатори літературного конкурсу сподіваються, що сороча премія назавжди оселиться на Тернопільщині, де творив її ідейник, та відкриватиме нові творчі доробки.
Роблять дрони самостійно у вільний час, гуртуються та закривають збори, щоб допомогти нашим військовим знищити ворога. Волонтерський штаб «Українська команда» спільно із центром «Ольвія» та усіма небайдужими сформували вкотре багаж для захисників та захисниць. Цього разу волонтери передали власноруч виготовлені дрони, техніку, продукти харчування та багато іншого. Чергове відправлення бачила наша знімальна група.
Укотре гуртуються та допомагають військовим. Волонтерський штаб «Українська команда» спільно із центром «Ольвія» та усіма небайдужими підготували необхідну допомогу для захисників та захисниць. Чергове відправлення поїде на територію у напрямку Покровська до бійців двісті чотирнадцятого окремого спеціального батальйону «ОПФОР».
Сьогодні ми передаємо спільно з волонтерським пунктом «Ольвія», підприємством «Золотники Агро», також небайдужим громадянам з Чортківського району село Горошова, які передали мотоцикл, відремонтований автомобіль УАЗ, еф пі ві-дрони, які виготовляють наші радіотехніки, які знаходяться в Теребовлі.
Створенням дронів у вільний час займається команда радіотехніків. Розповідають, це доволі клопітка робота, яка займає чимало часу, адже окрім їх укомплектування потрібно обов'язково перевірити ще їхню справність.
Якщо є всі комплектуючі, То на один дрон, по суті, йде, ну, півтора години, він готовий, але це готовий тільки складений дрон. Його ще треба прошити і, відповідно, облітати, щоб ми знали, впевнені були на сто відсотків, що він буде літати і буде робити добру справу.
Цього разу військові отримують тринадцять таких еф пі ві-дронів. Бійці кажуть, пташок, як вони лагідно називають літальні апарати, на фронті потрібно чимало.
Тих запасів вистачає на дуже малий проміжок часу, тому що для того, щоб знищити, знищити групу ворожих, ворожої піхоти, потрібно мінімум два-три дрони. А їх за день можна використати штук тридцять-сорок.
Окрім дронів, до захисників прямують цукорки, завдяки яким бійці можуть зафіксувати ворожі цілі над собою. Невеликий пристрій сигналізує про те, що безпілотник вже поруч, і дає військовим час на те, щоб вони змінили позицію, яку атакує Б П Л А.
вісімнадцятого червня в Україні відзначають День дільничного офіцера поліції. З цієї нагоди цінні подарунки та відзнаки отримали кращі поліціянти. дванадцять поліцейських за сумлінне виконання своїх обов'язків, професійні якості та з нагоди сто першої річниці з дня створення служби отримали подарунки, грамоти та подяки. Подробиці розкажуть мої колеги-правоохоронці.
вісімнадцятого червня в Україні відзначають День дільничного офіцера поліції. З цієї нагоди цінні подарунки та відзнаки отримали кращі дільничні Тернопільщини.
Дільничні – це, напевно, самий універсальний поліцейський, який вже багато-багато років поруч з громадянами, поруч з громадами. Він може виконувати не тільки покладені на нього функційні обов'язки, але є й помічником наших громадян, особливо в такий важкий час.
Сергій Зюбаненко разом із міським головою Тернополя Сергієм Надалом відзначили кращих дільничних офіцерів поліції. дванадцять поліцейських за сумлінне виконання своїх обов'язків, професійні якості та з нагоди сто першої річниці з дня створення служби отримали цінні подарунки, грамоти та подяки.
Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Спокійного вам вечора, перемога вже близько.